Всім привіт! Сьогодні вас чекає ТОП-5 прапорів Океанії. П'яте місце. Фіджі. Блакитне тло із спадком Британської колоніальної імперії у лівому верхньому куті та малим гербом держави знизу. До речі, на великому гербі зображені воїни, які підтримують головні символи країни. Якщо хочеш дізнатися про прапор Фіджі більше, можеш завітати до мого інстаграму. Посиланнячко буде у описі до цього відео та у шапці профілю каналу. Четверте місце. Папуа Нова Гвінея. Діагональний поділ на червоне та чорне поле і райський птах у польоті та південний хрест роблять цей прапор унікальним для Океанії. До речі, райський птах зустрічається тільки на цьому острові. Третє місце. Соломонові острови. Жовта діагональна смуга розділяє зелене та синє поля. П'ять білих зірок символізують п'ять головних островів архіпелагу. Зелений колір – ліси, синій – очевидно, океан. Друге місце. Кірибаті. Синьо-білі хвилі та птах над сонцем, що сходить. Цей прапор символізує розташування країни на екваторі. 17 променів сонця символізують 16 островів Гілберта та острів Банаба. Перше місце. Маршалові острови. Нарешті переможець нашого топу. Помаранчева смуга, що розходиться від кута, це шлях народу через океан. 24-променева зірка символізує округи країни, а білий та синій кольори – океан і небо. А на цьому наш коротенький топ підходить до свого логічного завершення. Хочеш дізнатися про прапори і не тільки трошки більше, підписуйся на канал та на інші наші соціальні мережі. Почуємося!